Всім привіт! Так, е- накосили трохи влажної сімочки останній раз. Е- і зараз перекидаємо своїм навантажувачем. Це вже ми не перший раз перекидаємо. Ми його таким образом сушимо. Получається там десь по пів процента, по проценту. Трошечки посушить. Зараз влага дванадцять, дванадцять і два. Отак ось виходить. Під'їжджаємо. Вона сувається, сувається. І ось так. Так, Булат. Отак ось лайк. Дуже допомагає в складі. І таким чином туди-сюди, туди-сюди його і волога уходить. Ну, цей рік е, заставляє так робити, тому що, тому що дощі йдуть, не дає убирати, так вискочили, трошки коснули, завезли. Ну це ми косили це дванадцять волога для того, щоб е, звільнити площу посівну, там де ми сіяли пшеницю, я показував в попередньому відео. Тут її небагато, там тони чотири. Ну але ж її треба перекидувати і доводити до якоїсь нормальної бази. Плануємо ще пару раз, може пару-тройку раз її перекинути була там.
<clears throat> Туди-сюди. А потім іще, е, як будемо вже косити соняшник, я думаю, там будемо базу косити, то, е, то мішанем ще цей соняшник з тим і буде нормально. Там уже не, дощі не передають вроді би. Ну, їх не передавали, але ж вчора пішов. Не стояло доща, пішов дощ. Невеликий, але ж він намочив. Так що такі справи, пр- працюємо в складі, е, вивозимо пшеничку на елеватор, трохи продаємо. Е, Потрібно купити е, солярку. Верні, нам вже її привезли. Так, на довір'я, значить, е, нам довірили е, постачальник дизпального, привезли без грошей. Ну, а ми ж е, зараз хочемо реалізувати трохи пшенички, щоб розчитати. Так що зараз в основному робота на складі, у полі немає як робити, тому що мокро. Ну, але ж плануємо, плануємо скоро вже виїжджати. Сьогодні поїдемо е, бризкати ріпак, вже ось привезли хімію, вже готова. Будемо працювати інсектицидами і регулятором росту. Е, Внесемо, е, попрацюємо по ріпачку, вже у нього там е, п'ять-сім листочків. Той, що ми сіяли, вже пересівали, а той, що, звісно, раніше був посіяний, я показував, то там, звісно, вже він такий перерослий. Ну, ми на це не зважаємо увагу, нам в основному треба посіяти те, що ми пересівали. Я кажу, побризкати те, що ми пересівали. Так що такі справи. Так, всім успіхів, слава Україні, слава З С У. Пока.